Маленька деталь, але варта уваги, тому як саме вона відповідає за точність та дальність польоту кулі в нашій Airsoft зброї. У цьому відео ми розберемо, які існують типи резинок Hop-Up та як замінити на прикладі A R та A K платформи. Вітаю, друзі, з вами Strikeshop Tech і ми починаємо. Розберемо, чим вони відрізняються одна від одної і як вибрати відповідну саме вам. Почнемо з типів гумок, їх особливостей. R-hop – це система, яка не має внутрішнього виступу і використовується з еластичною заглушкою, що повністю закриває вікно внутрішнього стволика. Цей тип забезпечує високу точність та стабільність польоту кулі. Flat-hop – це модифікація, де внутрішній виступ гумки замінюється спейсером особливої конструкції. Це дозволяє досягти більш плоского та стабільного контакту з кулею, що покращує точність. Vrs-тип гумок зазвичай використовується для газових та спрингових реплік. Вони забезпечують хорошу щільність та стабільність польоту кулі. Marui-тип. Класична гумка чи Marui-тип має внутрішній наплив, який працює зі звичайним спейсером-натискачем циліндричної форми. Це найпоширеніший тип гумок, який використовується у багатьох страйкбольних репліках. Стандартні гумки підходять для більшості ситуацій, забезпечують стабільну стрільбу на середній дистанції. Відмінності між видами гумок. Матеріал. Деякі гумки виготовляються із силікону, інші з гуми. Силіконові гумки більш стійкі до зносу та погодних умов. Форма та дизайн. Деякі гумки мають особливі виступи або текстуру, що покращує контакт із кулею. Жорсткість гумки впливає на дальність та точність пострілів. Більш жорсткі гумки підходять для потужних приводів. Після того, як обрали необхідну нам гумку Hop-Up, починаємо встановлювати. Встановлення гумки Hop-Up вимагає точності та уважності. Необхідно забезпечити правильне положення гумки та спейсера, щоб досягти оптимального обертання кулі. Рекомендуємо дотримуватися інструкції виробника. Крок перший. Підготовка до встановлення. Розберіть корпус, щоб отримати доступ до Hop-Up блоку. Обережно зніміть стару резинку з Hop-Up блоку. Будьте обережні, щоб не пошкодити блок. Крок другий. Встановлення нової гумки. Нанесіть трохи силіконової олії, це полегшить встановлення та допоможе уникнути пошкоджень. Одягніть нову гумку. Акуратно надягніть гумку на стволик, стежте за тим, щоб вона сіла рівно і щільно. Закріпіть резинку. Переконайтеся, що резинка надійно зафіксована, щоб уникнути зсувів під час пострілів. Збираємо нашу Airsoft зброю у зворотньому порядку, після чого налаштовуємо камеру Hop-Up на полігоні вже з пострілами. Простіше це робити за допомогою бункерного магазину. Як ви зрозуміли, нічого складного у цьому немає. Вибір правильної гумки Hop-Up та її правильне встановлення можуть значно покращити вашу гру, підвищивши точність та стабільність пострілів.
Детальніше про відмінності гумок та які краще підійдуть саме вам, дивіться у наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки, аби не пропустити нові та корисні відео. Якщо маєте запитання, пишіть їх у коментарях. Strikeshop Tech. Зробимо Airsoft ближчим.